І текст – це друге післання апостола Павла до Тимофія, розділ 1 і вірші 6 по 8. Сьогодні ми їх почуємо вдруге, тому що так віримо Богу, вгодно було, щоб і брат Олег, і я, ми готувались по тому самому тексту. Отож, друге післання до Тимофія, розділ 1, 6 по 8 вірші ми читаємо. З цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розгрівав Божого дара, який у тобі через покладання рук моїх. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили, любові і здорового розуму. Тож не соромся за свідчення Господа нашого, ні мене його в'язня, але страждай з Євангелією за силою Бога. Буквально декілька тижнів тому, на День Матері, ми роздумували над віршем 5, пам'ятаємо, про вплив жінки, мами, бабусі. Але ось ми сьогодні роздумуємо, і я свою увагу хочу зосередити на вірші 7. Брат Олег переді мною говорив і звертав нашу увагу на 6-й вірш, в якому апостол Павло закликає Тимофія, щоб він розігрівав свого дара, щоб його служіння, яке вручив йому Бог, він зрощував, щоб це служіння все було більш активнішим, більш впливовим. І 8-й вірш, він також про дещо говорить, що коли мова йшла про навіть сприйняття Тимофієм самого апостола Павла і тої долі, яку Господь дав Павлу, в Тимофія, виявляється, могла закрастися навіть певний сором. Людям властиво дружити з сильними, дружити з славними, дружити з відомими. І це навіть, знаєте, з дитячого садочка через усе наше життя. Очевидно, стояти за того, який чекав вироку в римській тюрмі, це не було найбільш популярною річчю. В сьомому вірші, як на мене, апостол Павло дає причину того, чому ось сталося так в житті Тимофія, що він опинився в досить складній такій ситуації. І, очевидно, причиною для цього був паралізуючий страх. Оце слово «страх», воно має декілька значень. Пута, темрява, страх. Страх має ось цю властивість, і ми можемо сказати, що ну як так, як Тимофій, ну ось він був з Павлом і багато-багато чого іншого. Невже таке може бути в житті ось такого служителя?
А виявляється, може. Виявляється, може. Я не хочу сказати чи стверджувати, тому що тексти не дають підстави стверджувати, що Тимофій дійшов ось до такого стану, знаєте, зневіри, упадку. Але, очевидно, апостол Павло відчував, що щось подібне з цим служителем може статися. Тимофій на той час був пресвітером величезної церкви в Ефесі. Це було дійсно служитель великий, знаєте, але в кожному служителі є в його світ, внутрішній світ, який часто невидимий для людей, для аудиторії. І він проходив через досить непрості моменти. Коли ми читаємо над цими, ось про цю ситуацію роздумуємо, то можемо зробити наступний висновок, що коли в християнина, служителя, є момент отакого охолодження, момент такого застою, то з одного боку це можна зрозуміти, але ніколи Бог цього не оправдує. Ще раз повторюю, коли є ці моменти в християнина, в служителя, взагалі в кожного християнина, в будь-якого, ось ті моменти такого застою, упадку, це можна пояснити якимось чином, це можна зрозуміти, але ніколи цього не можна оправдати. У служінні є така річ, як втома, в християнському житті, правда? Є такі моменти, як апатія, коли ми кличемо до Бога, кличемо довший час, але відповіді на наші молитви наче немає. Є моменти, коли ми не бачимо праці Божої в нашому житті чи в житті оточуючих так, як ми це бачили раніше. Є те, що коли ми вкладаємо щось у наші відносини з Богом, ми вкладаємо у служіння, але немає тої відповіді, немає результату такого, як би нам хотілося. Ми втомлені фізично, спокуси, нерозуміння. І багато-багато іншого в нашому житті є такого, якісь наші певні поразки, наші, коли знову приходять спокуси, коли ми спотикаємося, і всі ці є речі, які тиснуть на нас, людей віруючих. Оскільки ми говоримо про Тимофія, ще декілька слів про взагалі служіння його як пресвітера, чи взагалі пресвітерське. В мене є список, і я не хочу його тут, знаєте, демонструвати, я не планував цього і не хочу робити, але є певні речі, певні труднощі, які властиві тільки для пресвітерів або для людей, які звершують духовне служіння. І це декілька десятків речей, тобто спокуси, переживання, знаєте, особистого, духовні, сімейні, фінансові, інші, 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 які тільки є специфічні саме для пресвітерів. І тут є ті, хто багато років у служінні, ви і ваші дружини це підтвердять. І тому треба, дорога церква, молитися за кожного служителя, за кожного, хто стоїть попереду.
Проте апостол Павло, він не оправдує. Він не оправдує цей стан Тимофія, який був чи міг бути, але він йому каже. Він йому дещо нагадує, тому що він каже, так, я приводжу на пам'ять, це п'ятий вірш, він собі нагадує, так, Тимофію нагадує, шостий вірш, він каже, я нагадую тобі, так, і ось він пояснює деякі речі, які Тимофій мав знати, і він показує, що ти дещо забув. Ти опинився в такому стані, тому що дещо тобі треба пам'ятати. Є деякі істини, які важливо завжди пам'ятати. Коли ми говоримо про те, що немає оправдання християнину, який хромає, християнину, який не росте, немає оправдання тому стану, що служитель, який не несе свого служіння так, якби він мав нести. Хтось цікаво сказав, знаєте, каже, взагалі церква загалом перестає бути тим, ким вона має бути, якщо вона перестає жити силою Божою під керівництвом Духа Святого. Церква перестає, церква втрачає своє призначення. Церква стає просто зібранням людей. Просто зібранням людей. Якщо в церкві немає свободи для Духа Святого, якщо Дух Святий не працює, якщо церква не кормиться силою Духа Святого, це подібне ще до одного, пробачте, клубу або зібрання людей, які собі мають певне зібрання, які об'єднані якимись певними речами. Але коли ми говоримо про християнина, безумовно, християнин, який не сповнений, не сповняється Духом Святим, живе нижче очікувань, які від нього має не людина, які від нього має Бог. І що таке християнин? Знову ж таки, цитую слова, хтось сказав наступне, каже, що такий християнин для неба – це є смуток, це є причина смутку для неба. Це є причина плачу для ангелів, для ворожого демонського світу. Це є причина для того, щоб причина насмішок. Це є причина насмішок для світу, тому що світ каже, ти ж кажеш, що ти є, але ти маєш бути, але ти насправді не той, ким ти маєш бути. Безумовно, така людина, такий християнин, він стає спокусою для інших людей. І замість того, щоб бути тим, хто є причиною для радості, знаєте, тим, хто полегшує оцей тягар церковної, знаєте, церковного хреста, він стає самим хрестом чи самим тягарем для церкви. І Слово Боже, коли говорить про те, що християни втомлюються, віруючі люди втомлюються, в цьому немає чогось дивного. Ми дійсно втомлюємося. Я думаю, пам'ятаємо відомі слова Псалму 40-го, де сказано: «І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спотикнутись, спіткнуться».
Це є природні процеси, але там є дещо, але. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Ось чому немає оправдання життю такому, знаєте, неповноцінному, життю неплідному. В цьому вірші 7 апостол Павло зосереджує увагу Тимофія на три речі. І він каже про те, що Дух Святий прислуговується до трьох сфер, якщо так можна сказати. Дух Святий прислуговується до сили християнина. Якщо ми є безсилі, то це тільки для того, щоб ми отримали силу від Господа і силою Господньою чинили волю Божу. І то, знаєте, якщо так уявити собі людину, знаєте, це можна сказати наші м'язи, сила людини. Далі він говорить про любов. Звичайно, любов ми асоціюємо з серцем. І ще одна річ, про яку говорить апостол Павло, це розум. Отож, наша сила, наше серце і наш розум – це може і повинно бути під впливом Духа Святого для того, щоб ми виконали Богом поставлене для нас завдання. Щоб ми росли в Господі, росли в нашому служінні, росли в покликанні, яке від Господа маємо, і щоб ми переносили страждання, які зустрічаються, і труднощі, які зустрічаються на нашому шляху. Отож, апостол Павло нагадує, каже, що не дав нам Бог духа страху, але сили. Дух Святий даний для того, щоб християни були сильними, щоб сила Божа являлась через них. Божа присутність, Божа дія в нашому житті, вони забезпечуються Духом Святим. Є така, знаєте, дитяча пісенька, вона англійською мовою, дуже простенькі слова, але переклад звучить так. Ісус любить мене, я це знаю, бо так Біблія каже мені. Маленькі належать Йому. Вони слабкі, але Він сильний. Вони слабкі, але сильний Він. Ось це, дорогі мої брати і сестри, дійсно, в нас самих сили немає, але ми можемо разом з псалмопівцем сказати, один раз Бог сказав, і двічі я чув, що сила у Бозі. І знаєте, Бог каже, і ми це чуємо. Але коли ми це віримо і дійсно йдемо з Господом, тоді ми на досвіді нашому переживаємо і скажемо, дійсно, коли я сильний, тоді, коли я слабкий, тоді Бог мій є сильний.
Апостол Павло, дивний чоловік, правда, такий він, він каже речі деякі, здається, нелогічні, неправильні, але він, який мав особливе пережиття Бога, він сказав, зокрема, наступне. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Чомусь Богу так вгодно, що ми проходимо через різні обставини нашого життя. Чомусь Богу так вгодно, щоби нас боліло. Чомусь Богу вгодно, щоби нас десь ображали. Чомусь Богу вгодно, щоби були якісь інші такі прикрості в нашому житті. І нехай це не буде причиною для того, щоб ворог використовував це для того, щоб якимось чином в нас підняти якийсь сумнів. Але тоді, коли я слабий, апостол Павло каже, тоді я сильний. Коли я слабий, тоді Бог, який в мені, він сильний. І може стати питання, що взагалі робити? І знову ж таки на сторінках Біблії ми знаходимо приклад ранньої церкви, 4 розділ книги Дій апостолів, коли Петро і Іван були в в'язниці, коли вони чудесним чином визволились, і ось вони прийшли і розповідають. І що ми бачимо? Ми бачимо церкву, яка схилилась на коліна перед Богом. Церква, яка схилилась на коліна перед Богом, в них була дуже конкретна проблема. В них була дуже конкретна ситуація, і церква схилилась. І коли ми читаємо ось цей 4 розділ, ми бачимо, що коли церква схилилась, молилась, вона молилась на основі Божої обітниці. Вони цитували другий псалом. Казали, ось проти твого помазанця піднялись оці нечестиві. Вони молились на основі Слова Божого. Вони просили, про що вони просили? Щоб їм легше було, щоб їх перестали переслідувати. Ні, вони молилися про відвагу, про сміливість, про силу від Бога, для того, щоб про мужність у благовісті. І Господь відповів. Ми часто не маємо того, що нам справді потрібно було з декількох причин. Зокрема, апостол Яків про це пише. Та не маєте, тому що не просите. А якщо навіть і просите, то не просите на добро, а просите для своїх якихось, своїх забаганок, якихось своїх бажань, не того, що є у волі Божій. Бог обов'язково дасть відповідь на молитву, яка є по волі Божій. І ось, як знову ж таки, ось згадуючи цей приклад ранньої церкви, вони молились, цитуючи Слово Боже, і вони молились для Божих цілей, для Божих завдань, для того, що любить Богу, що Бог хотів, для виконання Його волі, Бог обов'язково дасть силу, брати і сестри. Щоб воля Божа в нашому житті збулась, Бог свою силу дасть.
А якщо ми хочемо силою Божою скористатись для своєї волі, то швидше за все так ніколи не вийде. Отож, сила у Бозі. І як би нам зараз не було важко і трудно, я знаю, що Божої благодаті і Божої сили є достатньо абсолютно для кожної нашої слабинки, для кожної нашої складної ситуації. Дивіться, апостол Павло Тимофій нагадує ще одну річ. І він каже, що ось той дух, якого дав нам Господь, це є дух любові. В Післанні до Римлян ми знаходимо Римлян 5:5. Любов Божа вилилась в серця, в наші серця Духом Святим, який даний нам. Сам той факт, що Бог дав нам Духа Святого, це є виявом Його любові. І той Дух Святий, який є в нас, Він дає нам силу, бажання любити, любити інших. Отож Дух Святий, як вияв Божої любові, Він поселився в нас, Він оселився. І тільки присутність Духа Святого в нас робить нас спроможними любити згідно Божих критеріїв. Повторюю, тільки присутність Духа Святого в нас, вона робить нас спроможними любити згідно Божих критеріїв. Божі критерії, людські критерії, це, знаєте, як схід від заходу настільки далекі. Абсолютно все, знаєте, весь той непотріб, який називають, знаєте, роздумуванням чи визначенням любові, який називають любов'ю. Але ми знаємо, я вірю, перше післання до Коринтян, 13 розділ, правда, і інші речі. Коли ми говоримо про любов, яка то Божа любов вилита Духом Святим, то це любов, яка довготерпить, милосердствує, не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить в усе, сподівається всього, усе терпить. Ось це вияв Божої любові в нашому житті. І любити так, дорогі мої брати і сестри, можемо тільки силою Духа Святого. І якщо цих речей в нашому житті не проявляється, очевидно, що Дух Святий не має ще тої свободи, яку Він повинен мати в нашому житті. Дух Святий, який присутній, живе в нас, в нашому серці, цей Дух дає нам бути ніжними, дає нам бути добрими. Це той же самий Дух, який є в нас, він любов, яку дає Дух Святий, ця любов, вона не тільки ніжна, але вона також і мужня, і вона також і безстрашна. І апостол Іван каже наступне, що страху немає в любові. Здається, поняття якісь, не поєднується легко, правда? Але страху в любові немає, але досконала любов проганяє страх, бо страх має муку.
Страху в любові немає. Любов, вона дійсно робить нас безстрашними. Любов, яка вилита в наші серця Духом Святим, робить нас мужніми. Є ще третя річ, третє благословіння, про яке говорить, нагадує Тимофію апостол Павло. Він каже, що Бог нам дав духа здорового розуму. Здорового розуму. Отож сильні, люблячі і мудрі, розважливі. Коли ми говоримо справді про цей розум, то знову ж повторюю, що мова не йде просто про здатність розв'язувати якісь математичні чи якісь інші рівняння. Той здоровий розум, про який говорить Біблія, це дійсно споріднений чи близький за визначенням до мудрості. Мудрість – це вміння правильно жити. Здоровий розум – це вміння правильно мислити. Здоровий розум, знаєте, це розум справді поміркований, збалансований, чистий. Це є розум, який враховує все. Чому багато людей не можуть мислити, не мають того розуму? Тому що їм не відкриті речі, які відкриваються тільки від Духа Святого. І тому, коли людина живе, не знаючи, знаєте, для якої закритий цілий світ духовного, вона може бути розумною, але вона не може бути мудрою. Якщо людина не пізнала Господа і Спасителя Ісуса Христа, саме Слово Боже каже, і, можливо, для когось це образливо, але по-справжньому мудрою ця людина просто не може бути. Хто мудрість Господню пізнав, так? Слово Боже каже. Як можна знати, знаєте, має людина здоровий розум чи ні? Хтось сказав, знаєте, каже так, мозку не видно, але відсутність розуму помітно. В житті, в словах, в плодах, які людина приносить. Відсутність розуму, вона помітна. І з іншого боку, присутність Божої мудрості, вона також помітна. І Слово Боже закликає нас, щоб наш розум, він був наповнений істиною Господньою. Здоровий розум має бути наповнювати здоровою їжею. Дорогі брати і сестри, і це аксіома. Неможливо, знаєте, в нашу голову запхати, я не знаю, різний непотріб, в якому це вигляді би був, не знаєте, якісь байки, плітки, не знаю, опери мильні, якийсь інший, знаєте, напхати туди, що хочеш, щоб з цього вийшло щось добре. Щоб розум здорово, знаєте, щоб організм здоровий був, треба здорову їжу їсти, правда? Ну так, одна з причин, так само, щоб розум здорово мислив, потрібно туди здорову їжу запихати, давати. І ми знаємо відомі вірші зі Слова Божого. Це є, знову ж таки, аксіома, коли Сказано було Ісусу Навину: нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, будеш роздумувати про неї вдень і вночі, щоб додержати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги твої, і тоді буде щастити тобі. Відомі слова 119-го псалму з 9 вірша. «Чим додержить юнак у чистоті свою стежку, як держатиметься твоїх слів? Цілим серцем своїм я шукаю тебе, не дай же мені заблудитися від твоїх заповідей. Я в серці своїм заховав слово твоє, щоб мені не грішити проти тебе». І інших, і інших багато місць, які навчають про те, що ми повинні систематично працювати над тим, щоб Слово Боже, воно проникало в наш розум. Знаєте, боляче тоді, коли ми чуємо про інших, скажімо, навіть представників інших релігій чи течій, які свої книги священні запам'ятовують краще, ніж зазвичай середньостатистичний християнин запам'ятовує Боже Слово. Ви знаєте, чув я про те, що молода людина не може стати студентом Каїрського університету, це відомий мусульманський університет, якщо не знатиме на пам'ять цілого Корану. Це книга, яка трошечки менша за Євангелію, не стане студентом. І це нормальні речі, коли 8, 9, 10-річні хлопчики по радіо на пам'ять цитують Коран. Ми знаємо такі речі, що в Ізраїлі хлопчики до 9 років, якщо це ортодоксальна сім'я, на пам'ять знає п'ятикнижжя Мойсея. 5 книг Мойсея. Попробуйте, тут прочитаєш, деколи, не знаю, чи всі християни за рік ми прочитуємо 5 книг Мойсея. Не говорячи про те, що знати на пам'ять. І я коли я спілкувався з євреями, кажуть, з будь-якого місця, з будь-якого слова ти говориш дитині, і дитина далі просто цитує. Як в наших сім'ях. Я хочу сказати, ви знаєте, якщо цьому приділяти увагу, то не так то це і складно. Зовсім не для похвальби чи чогось, а ось, знаєте, тиждень тому ми думаємо, давай ось один вірш в день з дітьми вчити псалм. І ви знаєте, до кінця тижня, слава Богу, повторювати треба, правда? І інші речі робити. Тому, якщо цьому приділяти час, це не є аж так складно. Ми знаємо те, що Дух Святий, Він Слово дав, щоб ми його знали, роздумували. Ми знаємо про працю Духа Святого, який нагадує нам. І Ісус Христос, коли Він залишав, Він каже, що Учитель же Дух Святий, Він навчить вас всього і пригадає вам все, що я говорив. А знаєте, пригадати хто може пригадати? Дух Святий, але пригадати коли може, що в цьому слові є? Що принаймні колись ми хоча б це читали, чи, так, не так, знаєте, як кажуть, як нас кажуть, не знав, не знав і забув. Ні. Такі, щоб пригадати, то треба його туди вкладати. І тому над цим треба серйозно працювати. І Ми знаємо обітницю з Євангелія від Матвія. Христос каже, коли вас поведуть на суди і інше, і інше, то вчора ми про це ввечері чули, правда? Іван Миколайович говорив про те, що то не бійтеся, тому що в той час вам буде дане від Духа Святого. І багато інших слів. Тож, дорогі мої брати і сестри, як в нашому житті? Чи горимо ми любов'ю до Бога і дійсно служимо, працюємо, чи з честю, знаєте, так як потрібно, ми проходимо важкі моменти нашого життя? Що домінує зараз в нашому житті? Страх, апатія, розчарування, а може образа, а може якісь інші речі, які домінують наше життя, домінують в нашому житті. Апостол Павло каже, що Бог дав нам духа. Це є дух, який дух сили. І його присутність в нашому житті, вона зробить речі для нас неможливі. Дух – це є дух любові. І коли Дух Святий має свободу в нашому житті, то ця любов, правдива любов, вона буде видна оточуючим. Дух Святий – це є дух здорового розуму, що ми мислили як здоровим розумом і, відповідно, говорили і жили як люди, які мають розум від Бога. Ми прийдемо перед Господа і будемо просити, щоб Господь дав нам тої ласки. Якщо є щось в нашому житті, що стримує, якийсь гріх, який стримує Духа Святого від, знаєте, від Його свободи дії в нашому житті, то принесемо ті речі перед Господа, дійсно покаємо, щиро розкаємось перед Господом. Якщо тоді ті, хто не має миру з Богом, ви були членом церкви, чи ви ще не в церкві, сьогодні добрий час просто прийти до Господа і розкаятись. Краще буде, коли ви вийдете наперед і просто схилитесь на коліна і будете просити Божого прощення. Хай Господь дійсно благословить нас жити життям плідним, радісним і щасливим. І все це дане нам в Дусі Святому. Амінь. Помолимось.